Там починати?
Ладно. Ну так.
Значить, поговоримо сьогодні про авторське право.
Угу.
Що це таке взагалі?
Ми даже знаємо.
Також познайомимося, де ми знаходимо інформацію в інтернеті цікаву для навчання.
Ну, ми не заходимо її в Гуглі.
Хорошо.
Заходимо в Google Chrome.
Так, давайте повторимо попередні теми. Як називаються дверцята до інших веб-сторіночок?
Вказівник. Вказівник.
Дверцята до інших веб-сторіночок. Ви натискаєте і вас переходить на іншу веб-сторіночку.
Вказівник.
На букву Г.
Вказівник. Ого. Ні.
Друга буква І.
Голограма.
Гі.
Гі. Гіго.
Гіпи.
Гіперпосилання.
Гіперпосилання. Хорошо.
Так.
Так. Як називається об'єкт, який складається з декількох веб-сторіночок?
Електронна Гіперпосилання. А, ой, там вискочило.
Що складається з декількох веб-сторіночок? Я потім гляну.
Гарний сайт. Ну,
Сайт, молодці.
дай.
І навпаки, одна сторіночка сайту. Навпаки.
Ладно.
Одна сторіночка сайту називається
Вказівник. О, вже два.
на букву В.
Г.
Друга буква Е.
В, а не Г. В чи Г?
Ну, якщо я вже скажу третю букву, то ви вже дізнаєтесь.
Ну скажіть, хоча б
Веб.
Веб-сторінка.
Ну то чого ви так знаєте і не відповідаєте?
Вітаю.
Добре. Комп'ютер, який з'єднані між собою.
Рядок.
Ось комп'ютер, який з'єднали між собою.
А можна першу букву? Мережа. Комп'ютерна мережа.
Мережа, мережа, молодці.
Тут же два комп'ютери заглючили. Да.
Так. Програма для перегляду веб-сайтів.
Google. Вказівник або Google.
Яку програму запускаємо для перегляду веб-сайтів? На букву Б.
Google. Б.
Да.
Пошуки. Б, а не П.
Друга буква Р.
Бо. Браузер.
Браузер. Чудово.
Мені почулося браузер.
І останнє. Програма для спілкування.
Вайбер.
На букву Ч. Три букви.
Чат. Чат.
Чат.
Чат. Fucking
Яка відповідь? Яке ключове слово?
Я не можу Ключове слово.
Інтернет.
О, тепер всі.
О, три!
Інтернет, молодці.
Нас всі заглючили.
Зараз я відключу те, що заглючило.
О, хоча б один. Ні, дай спорт такий глюч. О, тепер всі? Як прикольно. Це Богдан Йосипович. Це все Богдан Йосипович. Це все Богдан Йосипович зробив.
Зробив.
Всі телевізори. Що це таке? О, ще один включив. Взлом. Богдана Йосиповича. Богдан Йосипович, ви взломуєте ці комп'ютери?
А то зло?
Це вже показую, так? Да?
Взломаний.
Хорошо.
Господи, що происходит?
Йдемо далі.
І що таке зло?
Світ постійно розвивається і постійно оновлюється якась цікава інформація. Постійно утворюються нові знання. І сьогодні багато людей займаються самоосвітою, при цьому вони використовують електронні освітні ресурси. Що таке? Сьогодні ми з'ясуємо, які є електронні освітні ресурси і що таке авторське право, яке поширюється на деякі з цих ресурсів.
А потім
До електронних освітніх ресурсів належать електронні бібліотеки, аудіокниги та відеоуроки, електронні підручники, електронні тести, електронні словники та віртуальні школи. Сьогодні ми поговоримо про те, про ці всі електронні освітні ресурси, що кожен ресурс означає, як ним користуватися, а також поговоримо трошки про авторське право. Ну, от, наприклад, якщо говорити про енциклопедії, є така, от, у вас є тут скарбничка цікаво, є така енциклопедія, яка називається Вікіпедія.
я хочу фоточку нашу.
Вона найбільша у світі, ця Вікіпедія. Але слід пам'ятати, що Вікіпедію може заповняти будь-яка людина. Тому там тимчасово може бути інформація недостовірна. Звичайно, адміністратори Вікіпедії, вони інколи цю інформацію що?
Удаляй. Пише. Реально.
Перевіряють, да, і виправляють якісь неточності. Але інколи ця інформація неточна може бути в інтернеті дуже довго. Зрозуміли? Так, ви, значить, відвідували колись шкільну бібліотеку?
Да. Ні.
Соня не відвідувала? Хтось відвідував, хтось не відвідував, да?
Я ніколи в бібліотеках не був.
5 ступеней.
Хорошо.
А я там вчилась.
Хорошо, хтось відвідував, хтось не відвідував, але якщо ви в шкільній бібліотеці не знаходите книжку, яка вам потрібна, то можна спробувати тихо.
То комп'ютер заходив.
То можна спробувати знайти книжку в електронній бібліотеці, яка знаходиться в інтернеті. Да? Зараз є багато електронних бібліотек. Ви в цих бібліотеках книжку можете або скачати, і прочитати, завантажити і прочитати, або її прочитати онлайн. Онлайн — це коли ви сидите за комп'ютером і що? І читаєте, так? Хорошо. Значить, електронна бібліотека — це інформаційний ресурс, у якому документи, це різні книжки, статті, відео, фотодокументи, зберігаються в електронному вигляді. Завдяки сучасним мультимедійним технологіям електронні документи, крім текстів і картинок, можуть містити ще анімацію, аудіофайли та відеофільми. Тобто електронна книжка, вона може бути більш інтерактивніша, тому що там можуть бути фільми, можуть бути музика, можуть бути анімації. Ну і ви в електронній бібліотеці книгу можете або собі завантажити на пристрій, або подивитися онлайн, почитати її онлайн. Для того, щоб, наприклад, читати книги в текстовому вигляді, потрібно мати на комп'ютері спеціальну програму для читання текстів. Такі програми дозволяють збільшити, зменшити розмір букв для того, щоб було зручніше читати, змінити фон задній, щоб також букви краще було видно. Здійснювати пошук у документі по словам. Наприклад, вам треба якесь слово знайти, ви його написали в пошуку і знайшли. І робити закладки. Закладки – це коли ви знайшли цікаву цитату, ви можете на цю цитату в електронній книжці в спеціальній програмі зробити закладку, і тоді вам легко буде до цієї цитати вернутися. Зрозуміли? Хорошо. Електронні енциклопедії – це довідкові освітні ресурси онлайн, які містять матеріали з різних галузей. Тобто може бути там енциклопедія з комп'ютерів, там енциклопедія з біології, там, з математики, де ви можете зайти і почитати якусь цікаву інформацію додаткову, яку ви не вчили з цього предмету. Да, Настя.
А якщо немає того, що нам треба, то що робити?
Де, в енциклопедії чи де?
Да.
Ну, значить, спробувати іншу енциклопедію. В інтернеті дуже велика кількість енциклопедій, да? І можна попробувати, можна шукати не в енциклопедії, можна шукати на якомусь іншому сайті. Так, електронні словники. Словники ви будете вчити пізніше в школі. Існує три типи словників. Перекладний словник, він перекладає з однієї мови на іншу, да, на іншу. Орфографічний словник. Він дозволяє перевірити, як пишеться слово правильно на українській мові, чи якщо це орфографічний англійський словник, як воно пишеться на англійській мові і так далі. Зрозуміли? Такий словник називається орфографічний. Наприклад, ви пишете твір і не впевнені, як пишеться це слово. Да? Наприклад, слово там лелека.
Ви відкриваєте орфографічний словник і дивитеся, як правильно це слово пишеться. Зрозуміли? І є ще тлумачні словники. Тлумачні словники, вони пояснюють слова. Наприклад, ви не розумієте слово журнал, ви відкриваєте тлумачний словник, знаходите букву Ж, знаходите слово журнал і дивитеся, що воно означає. Да.
У мене вдома теж є таке словничок.
Такий тлумачний словничок, да?
Да.
Які переваги електронних словників перед книжковими звичайними словниками? Перевага електронних словників полягає в тому, що якщо ви берете звичайний словник, то вам приходиться гортати сторіночки по алфавіту, тому що в словнику всі слова розміщені по алфавіту.
Мій.
Вам треба гортати по алфавіту, і це може зайняти трошки багато часу. А в електронному словнику вам достатньо в рядочку пошуку написати слово, і він відразу, програма «Електронний словник» вам відразу це слово що? Що зробить?
Знайде?
Знайде, і ви подивитесь там або переклад, або значення цього слова, або як воно правильно пишеться. Зрозуміли? Хорошо. Так. Значить, тепер дивіться, в інтернеті можна знайти дуже велику кількість цікавих матеріалів. Софійка. Знайти дуже велику кількість цікавих матеріалів. Це можуть бути тексти, можуть бути картинки, можуть бути відео, музика і інші якісь цікаві матеріали. Але ці всі матеріали створювали інші люди. І на ці матеріали поширюється авторське право. Нам не можна без дозволу автора використовувати матеріали з інтернету. Чому так? Тому що кожний автор має право на свій твір. І якщо ми хочемо з цим матеріалом скористатися, матеріалами чи результатами чужої роботи, без згоди автора, то ми можемо порушити авторське право. Да? Тому, коли ми хочемо використати якісь матеріали з інтернету, ми маємо дотримуватися цього авторського права.
Я знаю, наприклад, якщо це зробила презентацію якась друга людина, то ми маємо написати, що це вона зробила, і просто написати.
Десь писати її ім'я.
Так, якщо цю презентацію робила інша людина, то ми маємо написати, да, посилання на сайт і на автора, який зробив цю презентацію. Або другий випадок, коли ви хочете використати якісь матеріали чужої роботи, ви можете написати автору і взяти в нього що? Дозвіл, да, на використання цих матеріалів, або купити в нього ці матеріали. Тобто є різні варіанти, але обов'язково треба звернутися до автора і взяти в нього дозвіл на використання його роботи. Тому що кожний автор має право на свій твір. От. І його це право захищається законом.
Деякі матеріали, розміщені в інтернеті, можна використовувати безкоштовно для навчання. Але якщо ви використовуєте ці матеріали для навчання, готуєте якийсь виступ чи презентацію, то ви обов'язково в кінці маєте вказати посилання на автора, на сайт або на автора, в кого ви взяли ці що?
Ідея.
Матеріали. Та? Тому у вас в кінці обов'язково має бути список джерел. В списку джерел ви вказуєте посилання на роботи авторів, роботи яких ви що? Настя, роботи яких ви що зробили?
Використали.
Використали у своїй праці. Зрозуміли?
То або якщо використовувати, можна навіть
Якщо ви зараз подивитесь уважно, якщо я зараз запущу або збільшу масштаб, дивіться, в мене також щось тут є посилання. Зараз.
Ой. Варто написати.
Зараз я вам покажу, чекайте секундочку, бо слайд переключається.
Мати.
Ось, подивіться, в мене також є посилання тут.
О.
Бачите? Тому що я використав чужу презентацію. Бачите? Я вказав, що я взяв цю інформацію на сайті «Вивчаємо інформатику». До речі, значок авторського права – це кружечок і буквочка С, бачите, в кружечку. Це значок авторського права. І тут є посилання на сайт, на якому я взяв цю презентацію. От. Тому я не порушую в такому випадку авторське право, тому що я використовую цю презентацію для вашого навчання. Так?
І ви написали посилання.
Да. Оце називається список джерел.
У мене особо вийшло. На мене щось Настя пальцем не тикає, я рукою щось тикну, не можу знайти нічого. І мене відлікає.
Настя, не заважай Софії, Соньки, добре? Не заважай. Так, для чого призначені електронні бібліотеки, енциклопедії та словники? Бібліотеки для чого призначені?
Для того, щоб діти могли зайти і почитати книжки.
Так. Електронні енциклопедії.
Для того, щоб могли зайти з комп'ютера і було би швидше.
І знайти якусь цікаву
Книжку.
Інформацію
інформацію з певної окремої галузі.
і книжку.
Це може бути медицина, може бути там сільське господарство. Наприклад, ви хочете там вирощувати свині. Ви зайшли собі в енциклопедію і почитали, як це робиться. Зрозуміли? Так. І що таке електронні словники? Які вони бувають? Хто запам'ятав, які вони бувають?
Чуть-чуть я.
Давай.
Словники можуть бути електронні книжки, ну такі домашні, так скажемо.
Так.
В словниках можна знайти інформацію, листа, можна там написати, що вам надо, яке слово, наприклад, ми не знаємо, як пишеться бензин.
Так.
Ми заходимо, пишемо в Google Chrome,
Не в Google Chrome, а в перекладачі. Це програма перекладач називається.
перекладач, ми пишемо це слово і нам вибиває, як його правильно писати.
Там є пошук. Ми в пошуку пишемо це слово. Так, тільки ви не запам'ятали, які бувають словники. Словники бувають перекладні, перекладні, які перекладають.
Домашнє.
Настя. Бувають орфографічні і тлумачні. Зрозуміли? Ви будете це ще вчити, тому я на цьому не зупиняюся. Як ви розумієте поняття авторське право? Що таке авторське право?
Авторське правило, коли ми хочемо взяти ідею для навчання, ми шукаємо щось, можемо в Гуглі, щоб взяти ідею, ми беремо це, використовуємо, і там ззаді, якщо один цей листочок, ми можемо написати оце посилання і написати автора, який це зробив. Що,
Так, правильно, то авторське право – це право кого?
Це того, хто це зробив.
автора, який хто зробив це.
Так, це право автора на його твір. Молодці, хорошо. Ну і ви тільки що перед тим, як сказати, що таке авторське право, ви спочатку розказали, як правильно використовувати матеріали в інтернеті. Да? Треба обов'язково вказати, де ви ці матеріали, на якому сайті ви їх взяли. Треба вказати посилання на цей сайт. Да? Тепер давайте порозгадуємо ребуси. Так, зебра тут перевернута, то треба задом наперед сказати і забрати дві букви.
А можна на дошку піти?
То я зараз вам скажу, зебра арбез буде.
Р, Р, С,
Арбез. Забираємо перші дві букви спереді. Арбез.
А, Р.
Арба, Ар. Дивіться, зебра, да?
С, С.
Забираємо дві зайки.
Дві тільки, не три букви спереді, а дві забираємо.
З Е забираємо.
Арбез.
Б.
Забираємо.
Б.
Арбез.
Без.
Тепер ми пса забираємо одну передню.
Без. Без. Дасть.
Без. І а це рука чи що? Це рука?
Ну спочатку йде хто там?
П. Забираємо пса, песик одну букву буде С.
Одну букву. Що лише? Ні, спереді одну букву, ззаді одну букву забираємо.
С буде П.
Без.
Б.
П.
К.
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 Безпека. Хорошо.
Азон.
В якій
Вазон.
Вазон. В.
Вазон.
А.
вазон? Молодці.
Удав. Що?
Да.
Азон.
В слові удав є буква С?
Ой.
Ус. Ус.
В якій букві?
Ус.
Що?
Ус.
Вус. Да, в букві У С. Але ми не кажемо в букві У, ми кажемо в У С. Виходить вус.
Вода.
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 Какао.
А що ми помножили, щоб у нас вийшло У?
Де в нас К знаходиться?
Зверху.
А як ми кажемо, що зверху? Де в нас журнал?
Знизу.
Де він стоїть?
А, на столі.
Ну, а якщо в нас У,
А, я поняла.
На.
Кауч.
здаєтесь?
Да.
На якій букві К?
На.
Ну, на У.
К. Наука.
Наука.
Рекс. Кур. Курсор.
Курсор. Хорошо.
Ти молодець, Саша.
Так, знайдіть зайве слово.
Інтернет, світ, клавіатура, веб-браузер, послання, сайт. Подождіть, можна підійти?
Да.
Саша, можна підійти?
Да.
Посилання.
Клавіатура, молодець, тому що всі інші слова з чим пов'язані?
З інтернетом.
З інтернетом, а клавіатура — це пристрій, да?
Саша. То обійди Сашу і все. Настя зламала.
Та хай там вже буде, Настя, давай далі.
Настя зламала Саші стілець.
Давайте далі працюємо.
Так, куртка, туфлі, сорочка, м'яч. М'яч, м'яч.
М'яч, хорошо.
Клен, тополя, опенька, сосна. Опенька, опенька, опенька.
Що це?
Опенька.
Зараз я ще було.
Опенька.
Опеньки.
Опенька, опенька.
Опень?
Опенька, це гриби, а там ще ялинки, дерево.
Опеньки, хорошо, молодці. Йдемо далі.
Пилка, молоток, цвях, виделка, лопата.
Виделка.
Виделка, молодці. Йдемо далі.
Запитання, завдання.
Дівчинка вишила незвичайну хустинку головоломку.
Ми це робили. Ми це робили. Ми це робили.
Коли?
Так, дивіться. А ви навчили і ви, напевно, підібрали ті самі завдання.
Да, може бути.
Так.
Так, зараз ви заходите на сайт Пустунчика і знаходите, чекайте, я подивлюсь, інтернет є.
Ага.
І берете там саморобки, зараз я скажу, дивіться, уважно слухайте. Зайдете на сайт Пустунчик, да?
Так.
Далі візьмете розділ Творчість Творчість. Далі візьмете саморобки із бісеру. І подивитесь одну саморобку з бісера. Зрозуміли?
Да.
Пишете пустунчик, далі вибираєте творчість, далі саморобки і далі з бісеру. Я вам підійду, покажу, якщо не розберетеся.
Я знаю, де пустучки відкривати.
В Google Chrome пишете пустунчик.
Google Chrome.